Вітаю вас на каналі Master Pro. Що ж, попало до нас ось таке захисне скло, досить прикольно запаковано, коштуватиме воно недорого, приблизно триста гривень. Зараз поклеїмо і подивимося, яке воно по якості. Ультратонке, виглядає досить прикольно за свої кошти. Знімаємо захисний чохол та переходимо, переходимо до самої поклейки. Для максимальної зручності поклейки скла вимикаємо телефон. Протираємо екран вологою серветкою та ідеально протираємо екран. Центруємо скло по верхньому динаміку та клеїмо на ваш девайс. Я навіть нічого не роблю, якщо якісне скло, воно в принципі робить всю роботу само за себе. Ні одної царапинки, ні одної пилінки, все ідеально. Що ж, робота зроблена ідеально. Дякую всім за перегляди. Можливо, камера не передає, але виглядає скло просто бомбічний. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, далі цікавіше. До побачення, пока.